Друзі, всім привіт з нашого села, а в нас ось така фантастична казка. Нещодавно випало трохи снігу і одразу такий, знаєте, чудовий святковий настрій. Все-таки погода має значення, і те, що довкола, воно дуже сильно впливає і на наш настрій, і взагалі на наше життя загалом. Сьогодні у відео буду багато готувати, як завжди, якісь хатні мамські справи. Запрошую вас до перегляду, а також обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Бажаю всім приємного перегляду. Та перед тим, як розпочинати свої справи домашні, обов'язково хочу сьогодні зробити розіграш. Обіцяла його вже в два відео тому і <laughs> весь час забуваю, тому скоренько, аби не забути, роблю. І тут, знаєте, як назло, поспішала, і чомусь програма Randomizer мені не спрацьовувала, і я вирішила розіграш зробити вручну. Просто обрала собі випадково цифру 18 і 18-й за порядком номер коментаря, який був, той для мене став переможцем. Тут тільки перевіряю, чи є підписка на мій канал, чи є лайк, чи виконані усі умови. Тож, вітаю, ось переможець мого конкурсу. Пишіть мені, будь ласка, в Директ або на пошту свої дані для отримання подарунка від мене. І беруся за свої хатні справи. Нарешті дійшли руки мені до рушників, які я придбала ще на Чорну п'ятницю в Юску. Аж тепер я їх ось буду <laughs> відправляти в прання, зриваю всі етикетки, відрізаю всі бірки і буду прати. Перу рушники зазвичай на режимі такому недовгому, але який має зразу режим сушки, тому що тільки так рушники виходять в мене м'якими. Я вже дуже давно мала це зробити, <laughs> але, як завжди, щось є пріоритетніше, і тільки тепер до мене дійшли руки до цієї справи. Вже була в ванні, поки що малий спав, вирішила таки трохи тут розібрати і навести лад, бо безлад тут <laughs> також ще той. Ну і взагалі ванна кімната – це кімната, якою ми, напевне, найчастіше користуємося, і кухня, тому прибирати тут постійно є що. Завжди якісь речі накопичуються, не ставляться на свої місця. А так як в мене ще дітки, наприклад, зараз почали самі чистити зубки, то можете собі уявити, в якому стані в мене дзеркало, умивальник і все-все довкола.
Також в мене ванна кімната суміжна з пральною, тобто в мене тут стоїть пральна машинка, нема в нас окремої кімнати для цього, про що я дуже шкодую. Так би мені хотілося мати окрему таку господарську кімнату з пральною машиною, сушильною, там де пилосос буде стояти, якісь інші такі речі для прибирання і обслуговування будинку. Мені цього дуже насправді своєму будинку не вистачає. Дуже мені подобається, що ми поставили ось тут ці дві полиці. Це вже таке було пізніше рішення. Нещодавно ми їх тут поставили, власне, для косметики, аби було зручно користуватися, аби все було під рукою і головне, щоб все було перед очима, бо як щось десь заховаєш в шухляду, про нього забуваєш і перестаєш користуватися. А так, щодня заходжу і зранку, і ввечері бачу, що в мене є, що закінчується, і обов'язково тим всім користуюсь. До речі, тут усі банки, якими я користуюся на щодень. Справа, ось ця нижня полиця – це все моя доглядова косметика для обличчя, а зліва тут чоловіка <laughs> дві баночки і все решта моє для волосся. Насправді, планування і розташування ванної кімнати я б хотіла зовсім по-іншому, але хто не знає, і вперше на моєму каналі, ми живемо в селі, це сільська хата, і фактично тут взагалі не було передбачено якогось санвузла, ми його збудували, обладнали в комірчині, якій колись зберігали різний там реманент і мотлох, можна сказати. Тому якби виходили з тих умов, які в нас були. І що хочу сказати, на що звернути увагу. Свого часу ми прийняли рішення робити ванну просто білою плиткою. Біла і сіра в нас тут плитка в поєднанні з дерев'яною стільницею і деякі ось тут полиці дерев'яні, такі вкраплення натурального. І хочу вам сказати, що це було найрозумніше рішення. Нашій ванній кімнаті уже 5 років, а вона досі не втратила ані моди, ані стилю. Досі вона мені дуже подобається. Звісно, є деталі, які там вже зносилися і треба замінити, наприклад, як сантехніка в деяких місцях вже не те, там якісь гачки, вішаки, але загалом по дизайну, по кольору і стилістиці мені все дуже подобається і актуальне досі. Тому моя порада – робіть собі білу ванну, а вже деталі і аксесуари додавайте кольору, стилю і смаку по часі і по вашому вподобаннях.
Так, хочу вам показати два моїх нових улюблених засобів для очищення шкіри. Ось вони мені тут в цей піднос, пам'ятаєте, показувала вам в покупках з Юска. Дуже він класний, дуже він мені тут вписався і пасує до моєї ванни, до моєї стільниці. Це є гідрофільна олія для зняття макіяжу від бренду Needly і з цієї ж серії гель для вмивання.
Це просто фантастичне комбо. От я вам <laughs> щира моя рекомендація. Це настільки класні засоби, просто з цими засобами ви реально полюбите етап очищення шкіри. Вранці я вмиваюсь тільки гелем, ввечері гідрофільна олія, тоді гель. Гідрофільна олія – це засіб, хто не знає, для зняття макіяжу та SPF крему. Наносити її на суху шкіру, промасувати, емульгувати водою, тоді ще трішки промасувати і змити. А тоді вмиваємося гелем. Цей гель просто, він так гарно пахне, він має такий класний цитрусовий аромат, свіжий. Ну, аромати – це, звісно, річ індивідуальна, але мені <laughs> він дуже подобається, дуже м'ягенький. І шкіра після нього абсолютно не стягнута, навпаки, така чиста і наповнена. У своєму складі він має невеличкий відсоток саліцилової кислоти. Це прекрасний варіант для шкіри комбінованої, для шкіри, в якої є схильність до забивання пор або є чорні цятки невеликі, тому що саліцилова кислота, вона проникає в пори, розчиняє все, що там є, і якби працює, власне, в цій проблемі. В мене є така проблема чорних цяток, тому я завжди обираю для вмивання засіб з саліциловою кислотою. Також користуюся ще тонером, але не на постійній основі, а так, час від часу курсом, можна сказати. І гідрофільна олія. Якщо у вас проблемна шкіра, то гідрофільна олія або гідрофільний бальзам, тобто двохетапне очищення, обов'язково має бути у вашому догляді. Це перше правило при шкірі проблемній з висипаннями чи забитими порами.
А тепер супершвидке прибирання, навіть не прибирання, а розкладання, <laughs> збирання іграшок, бо це основний безлад в моїй хаті – іграшки і одяг. Це основний безлад. От я це роблю щодня, постійно, деколи кілька разів на день. Ну, дітки ще надто маленькі, Дем'ян вже деколи щось за собою може прибрати, а от Захар і Устим – це, звісно, ще зовсім не їхні. Хоча я намагаюся виховувати дітей і дуже прагну виховати дітей самостійними і відповідальними. Бо, знаєте, як то кажуть, головне завдання батьків – навчити дітей <laughs> обходитися без батьків. Такий от парадокс материнства. Дуже швидко все розкладаю, ще маю пропилисосити. Пилосошу я також щодня, бо дитина вже повзає і чиста підлога для мене дуже важлива зараз. І буду приступати до приготування. Маю сьогодні хочу приготувати кілька страв, там, щоб хоча б на 2 дні нам вистачило. І біжу на роботу.
В першу чергу буду відправляти те, буду готувати те, що можна, що буду готуватись без мене. Відправляю в духовку і в мультиварку те, що можна готувати без моєї участі. В мене було замариноване м'ясо.
Це свина шия. Ми робили ось такі стейки, планували їх на вогні посмажити, але на вихідних був сильний дощ, то ми цього не зробили. Оскільки м'ясо було в мене завакуумоване, то воно довше зберігається і можна без проблем його ще кілька днів потримати в холодильнику. Зараз я вже його дістала, і перед самим приготуванням я завжди м'ясо ще трішки поливаю олією. Воно таку робить шкірочку, і тоді соки не витікають. Це якщо ми запікаємо в духовці. Також важливо м'ясо маринувати до заморожування. Тоді, коли воно і заморожується, і розморожується, воно весь цей час ще маринується і виходить тоді смачніше. Також тут, що в мене є місце на деко, я ще виставляю таку, роблю корзиночку і виставляю таку подушку з цибулі. Це я буду готувати прикорм для Устимка. У мене є ось такий шматок тріски, філе тріски. Це було в наборі, який я купляла для прикорму різної риби та морепродуктів. Ось маю ще такий шматок риби. Просто виставляю на таку подушку з цибулі, ні солі, ні перцю, нічого не додаю. І запікаю, потім все це буду блендерувати разом з шпинатом, який трішки протушкую на вершковому маслі. І все, це буде в мене там на 3-4 порції, так точно мені вистачить. Син, до речі, дуже любить рибу, гарно її їсть. Шпинат так собі, але якщо я даю його з рибою, то заходить. Можна замінити на будь-які інші овочі. Ну, наразі це мій такий спосіб, як нагодувати дитину. Так, на гарнір відварюю для хлопців гречку старших. Мене, слава Богу, всі діти їдять гречку. А собі буду ось такі овочі. І Устимко, до речі, буде їсти такі овочі. Я їх просто на сковорідку, трішки води і протушкувати так, щоб вони якби розморозилися, трішки підігрілися.
Загалом я дуже люблю ось такий метод паралельного приготування кількох страв одночасно. Не там, щоб одну страву, потім другу. Я не люблю це розтягувати в часі і взагалі не бачу сенсу в тому, щоб просто стояти біля плити, коли щось одне готується. Наприклад, якщо смажиш млинці, то паралельно там ще щось можна робити. Або витрачати цей час на прибирання в процесі, щоб потім менше залишилося якихось моментів після приготування. Я стараюся все це дійсно робити паралельно, і якщо є можливість, включаю і мультиварку, і духовку, і плита в мене задіяна, так як на мене дуже економно по часу виходить, і менше втомлюєшся, коли все робиш за коротший час і в більших об'ємах.
А так як по часу я практично завжди обмежена сном малюка, або поки він мені може хвилин 15-20 посидіти в кріслі, то я все роблю дуже швидко <laughs> в цьому плані. Так, використовую ось такі заморожені овочі. Дуже часто їх, до речі, беру в метро, мені вони подобаються і по смаку, і по якості, і довго зберігаються без проблем в морозилці.
Так, для Устимка відібрала овочі, а зараз ті, що там ще доготовлюються, я додам до них чесник і трішки сіль перець, бо я нічого до того не давала, дитина поки що все їсть ще без спецій.
Рибу, шпинат і цибулю, на якій була риба, все це відправляю в блендер, буду перебивати до такої однорідної маси. В мене Устим вже їсть такими невеличкими шматочками, тобто мені не треба такого геть монопюре робити, він вже може з'їсти шматочками невеликими. Якщо ж треба зробити таке більше однорідну консистенцію, тоді варто додати або трішки вершків, або води просто розбавити. Я таким досить зі шматками роблю для нього. Цього мені вистачає на 3-4 порції. Я одну порцію даю одразу, одну залишаю в холодильнику і ще дві у мене виходить в заморозку. Ось такий раціон в нього. Ще додала кашу, у нас була вже зварена попередньо. Тут, здається, мультизлакова, якщо не помиляюсь. Насправді, на прикорм я дуже часто використовую баночки, які купляю готових вже і сумішей, і монопродуктів, особливо на початках, коли мені треба було, щоб дійсно пюре було таке дуже-дуже однорідне. Мені таке не вдається, особливо з м'яса зробити, мені складно в домашніх умовах таке зробити. І плюс, коли я на роботу їду, то мені зручно з собою завжди брати якісь баночки, такі вже готові. Але коли є от можливість, я маю час, то можу вдома приготувати, і це на кілька разів, це значно дешевше виходить. Є нюанс з тим, що аби морозилка <laughs> весь час працювала з вимкненнями світла, це також треба так підгадати, бо недобре це, коли щось там розморожується, заморожується по кілька разів, особливо для дитячого харчування це супер небезпечно, тому я враховую також ще ці моменти. Зараз нас, слава Богу, завдяки, точніше, сонячним панелям відключення світла нам не такі страшні. Принаймні, в нас не було ще таких супертривалих відключень, аби нам повністю там вимикалося все і морозилка не працювала. Тому наразі в цьому плані я спокійна. Також вже приготувалося в мене м'ясо, овочі, все це розкладаю по контейнерах, бо вже нічого їсти не буду, погодувала тільки дитину і їду зараз на роботу. Покажу вам наш <laughs> декор, як ми прикрасили наш офіс, бо це зараз те, що відволікає, те, що дає гарний настрій, те, що надихає, можна сказати.
Сьогодні був дуже складний ранок для нашого регіону.
Дякую, до речі, усім, хто в коментарях і в особистих повідомленнях в Директі мене запитує. З нами насправді все гаразд, ми в безпеці, всі цілі. Постраждало місто моїх батьків. Тут, <laughs> ну, мабуть, в новинах вже всі про це прочитали, але, слава Богу, мої рідні всі цілі, здорові. Зараз такий час, що стараємося зловити позитивну емоцію будь-де, де це тільки можливо. Чи це дитяча посмішка, чи просто святковий декор в офісі.
Дитина почала повзати, і дитину тепер годі в хаті знайти. Налякалась тільки що, шукаю по всіх кімнатах, нема. А він собі тут заповз і пере, як прання, Устимко. Як прання. Нормально? У мене всі діти цікавляться дуже пральною машинкою. Я пам'ятаю і Дем'ян, і Захар. Захар просто навіть туди залазив всередину. Я завжди хвилювалась, бо він себе не закрив там. Всім цікава пральна машина, правда? Каже, а чому б ні? Вона і крутить, і шумить. Ідеальна іграшка. Давай, давай, давай. Повзи до мами, давай. Ходи, зайчик. Ходи. Давай, давай. Так, так, так. Ой, так, я рачкую, так. Так. Супер. Супер, молодець. Дай.
А ще ми вже прикрасили нашу комету, зробили трішки такої вже святкової різдвяної атмосфери, і дуже-дуже нам стало так затишно і комфортно працювати. А на вікна ми повісили ось такі зірочки, і я спеціально дочекалась, коли будуть такі сутінки, щоб вам зняти і показати, наскільки вони красиві. Це просто якась фантастика. Ми брали їх в метро. Думаю, вони ще там є, були в трьох, здається, чи чотирьох кольорах, але ось цей зелений, такий оксамитовий, це просто фантастика. Він настільки багато, дорого і святково виглядає. І такий гарний візерунок на цих зірках, ну вони просто дуже класно виглядають, дуже атмосферно. Раджу вам <laughs> такі собі придбати обов'язково. І вони, до речі, були досить бюджетні. Здається, 200 гривень коштувала ось така велика зірка, були ще менші. Вони одразу йдуть з гірляндою всередині. І гірлянда на батарейках, що також дуже зручно і актуально зараз в часи блекауту.
Таку зірку цілком можна використовувати як додаткове освітлення у вечірній час, коли, наприклад, відмикають світло. Дуже класно, хочу ще собі додому такі взяти. Це навіть класний варіант, наприклад, комусь на подарунок. Я думаю, що кожен зрадіє, якщо отримає в подарунок таку зірку. Це і корисно, практично, і красиво, і дуже атмосферно. В мене раніше були зірки від IKEA, то по якості вони абсолютно не дотягують. Хоча вважалося, що ікеївські зірки такі дуже класні. Вони, по-перше, від мережі в основному і не такі красиві узори, а цей просто, не знаю, <laughs> мені настільки ці зірки подобаються, що не передати вам. Словом, був ще такий дуже гарний бордовий колір, також багатий, і червоний. По-моєму, що були білі, але білі були меншими і вони не такі оксамитові. Тут так не видно текстуру. Ну, повірте на слово, що це дуже-дуже гарно. Ось така краса у нас в офісі тепер.
Що ж, друзі, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво і ви з користю провели цей час. Дуже вдячна усім за коментарі. Дякую всім, хто підписується, хто лайкає, хто зі мною весь цей час. Я насправді дуже ціную вас, свою аудиторію і дуже її фільтрую, можна сказати. Останнім часом знову загострилися коментатори, але цього разу я не витрачаю свою енергію на таких людей, я просто блокую. Ну, не знаю, <laughs> прийняла для себе таке рішення, що занадто багато негативу і так в житті є, і так багато є джерел, де ми черпаємо негативну енергію, яка на нас лиється зі всіх сторін, і тривоги, і новини, і все решта. Не хочу це отримувати ще й на своєму каналі, бо свого часу я канал створила як віддушину, як можливість десь себе якось наповнювати, і мені не хочеться звідси брати негатив. Тому <laughs> якось я вас завжди закликаю писати коментарі, висловлювати свою думку, але дуже прошу вас в цьому плані бути толерантною. Я завжди сприймаю адекватно критику, якщо вона конструктивна, а якщо просто пишуть, що ти за господиня, в тебе повний безлад, ну то це не про конструктив. Я таке просто блокую, видаляю і навіть не хочу на цьому загострювати свій час, свою увагу і не хочу, щоб хтось з моїх інших глядачів це читав і також отримав якісь негативні емоції. Дбаю і <laughs> таку, знаєте, про інформаційну гігієну і свою, і вашу. Буду вдячна усім за розуміння, якщо будете притримуватись також моїх цих принципів і правил.
Зараз YouTube дуже різноманітний і можна знайти канал на будь-який смак, можна знайти блогера за своїми вподобаннями, який буде близький вам по духу. Якщо вам <laughs> щось не подобається, ви від одного йдете до іншого, шукаєте того, хто вам буде, ну, хто вам підходить. І це нормально, я до цього ставлюся абсолютно нормально. Я розумію, чому бувають відписки, чому підписки приходять. Це все органічно і закономірно. Єдине, що дійсно я не хочу на своєму каналі бачити негатив і маю на це також повне право. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця, хто вислухав мої усі <laughs> монологи, всі мої сповіді і всі мої історії. Зустрінемося з вами зовсім скоро. Також обіцяю вам, що будуть ще цікаві конкурси. Не розчаровуйтеся ті, хто не виграв цього разу. Я обов'язково ще <laughs> колись зроблю розіграш і, можливо, наступного разу пощастить саме вам. Дякую усім за перегляд, всім миру і добра. Цьом, па-па!